Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук, і я вітаю вже на зв'язку зі студією Павла Клімкіна. Він дипломат і міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, добрий вечір.
Добрий вечір. Вітаю вас, радий бути з вами.
Війна все більше переміщується на територію країни-агресора. Цю тезу підтверджує і радник, так, голови Офісу президента пан Подоляк. І справді одна з наймасштабніших атак БПЛА по території Росії. Реакція є від речника диктатора Путіна, який розповідає, що вони там з'ясовують маршрути запуску дронів, і навіть очільниця МЗС російського Захарова, перепрошую, що буду цитувати, теж каже, що, наприклад, без західних супутників українські дрони не могли би подолати таку відстань. Пане Павле, попрошу вас загалом оцінити ось цей наш прорив і ось цей рух в напрямку переміщення війни дедалі більше на територію Росії, і їхня реакція Кремля, яка, як на мене, ну просто дуже якась квола, і це змушує замислитися.
Безумовно, це ще не тектонічна зміна, але 100% підготовка до цього. Так як комплексне, комбіноване застосування дронів підводних, надводних, повітряних в регіоні Чорного моря позбавило Росію повного і навіть домінуючого контролю за Чорним морем, так само розвиток дронів поступово створить ситуацію постійної небезпеки. Тобто не вибіркової небезпеки, яка існує зараз, а постійної небезпеки. І те, що наші друзі, кажемо ми це чи не кажемо, публічно це не публічно, нам в цьому допомагають, це хороша історія. І якщо це нервує там когось в Москві чи де-інде, це також прекрасно. Але ми також розуміємо, що сьогоднішня російська еліта, і, зокрема, російське керівництво, дуже і дуже хоче пересидіти всіх, дочекатися виборів майбутнього року і спочатку в Європейському Союзі, а потім, зрозуміло, в Штатах, знову заручитися підтримкою китайців і, зокрема, китайського лідера. Не просто також Путін їде саме до Китаю в жовтні на захід, присвячений просуванню шовкового шляху. У Путіна є якийсь екзистенційний страх перед тим, щоб їздити до інших країн. Він з'їхав з саміту БРІКС, і це точно не через загрозу арешту, або краще сказати, тільки через загрозу арешту. Він не їде на Велику Двадцятку, відмовився від того, щоб їхати в Туреччину, але в Китай поїде. Він думає, що так безпечно, і йому критично потрібно домовитись, якщо не про спільну стратегію Сі, я думаю, що це вже проїхали, але щонайменше про скоординовані кроки.
Пане Павле, ви сказали, що російська еліта, зокрема Путін, хоче пересидіти всіх. Ви могли б розшифрувати цю тезу? Ви натякаєте на те, що зміниться влада в не одній, очевидно, країні Європейського Союзу і плюс Штати, вибори, на яких ми теж чекаємо.
Скажу більш точно, пересидити весь Захід, так буде краще. Оскільки будуть і непрості вибори цього року, це і Словаччина, де є реальна загроза, коли прийдуть незвичайно проросійські політики, але, скажімо так, набагато більш збалансовані в нашу сторону. Це і непрості вибори в Польщі, які вже впливають і на наші двосторонні відносини, на аграрну торгівлю і на інші питання. Ну а наступного року це будуть вибори в Європарламент. І Путін дуже сподівається, що втома від підтримки нас, українців, втома від високих цін на енергоносії, на електрику, призведе до спалаху і лівих, і правих партій. Поки що цього не спостерігається, але тенденції є. І тенденції насправді небезпечні. Ну а потім, звичайно, американські вибори, оскільки Кремль прекрасно розуміє, що без американців побудувати нашу послідовну підтримку фінансову, військову, логістичну, яку завгодно в сфері, до речі, розвідки інформації, про що ми говорили на початку розмови, неможливо. Тобто американці не можуть бути єдиними, але американці мають бути лідером західного світу. І це один з висновків цієї війни.
Вертаючись до того, які наслідки, які висновки ми можемо робити, західний світ, з цієї атаки дронів по Російській Федерації, я хочу запитати наступне.
Чи розуміють, на вашу думку, західні партнери, що ось ця квола реакції Росії означає, що їхні погрози зазвичай пусті? І, як багато хто каже, насправді перейдено вже дуже багато червоних ліній. І це може бути нашим аргументом в тому, аби вимагати більшої підтримки, аби говорити про більшу конкретику, якщо мова йде про гарантії безпеки і так далі.
І ми це робимо. Але Путін зневажає західний світ, зневажає цінності, зневажає взагалі демократію як таку. І як написав один з моїх знайомих журналістів Wall Street Journal пару днів тому, у Заходу дуже часто політики виступають як Черчиллі, але діють як Чемберлени. Може, це не для всіх, і по відношенню до всіх це, напевно, не зовсім правильно. Я знаю дуже багато достойних людей серед західних політиків, які готові піднімати ставки. Але значна частина з них такі ставки піднімати не готова, але це критично потрібно. І в поставках озброєнь, і в швидкості, і в логістичній підтримці. І врешті-решт по санкціях. От коли відкриваєш там щось і читаєш, що зараз абсолютний рекорд постачання скрапленого газу з Росії, в тому числі до Європи. Є основні покупці, такі як там Бельгія, Іспанія.
Іспанія.
Це статистика, яку ми бачили там в останні пару днів. Сьогодні, до речі, всі ключові <laughs> західні ЗМІ про це також пишуть. Ми бачимо, як Захід кволо реагує на шляхи обходу санкцій. Скільки Туреччина їх обходила місяці, це було відомо. З індусами про нафту, яка купується зараз в шалених кількостях, і з цими рупіями Росії вже нема чого робити. І це теж, до речі, для нас великий плюс, але тим не менше нафта та купується Індією, переробляється, йде на Захід, фактично відмивається. І таких прикладів я вам зараз буду протягом пари годин говорити. Ну, не буду, звісно. І в цілому мова йде про те, що питанням номер один для нас, як ви сказали, зараз є майбутня модель безпеки. І якщо Путін почує, що Захід готовий піднімати ставки не просто стосовно сьогодні, а й стосовно завтра, стосовно нашого майбутнього моделі безпеки, тоді, звичайно, його поведінка буде зовсім іншим. І тоді він, можливо, буде готовий на те, щоб самому намагатися вийти з цієї ситуації, в яку він сам себе і Росію засунув.
Але якщо ні, якщо будуть і надалі дуже непрості дискусії стосовно цієї моделі безпеки, тоді Путін навпаки відчує слабкість Заходу, як хижак. А він завжди дуже добре читає геополітику і вміє, як спецслужбіст зі стажем, таку слабкість чути. І для мене в переговорах стосовно нашої моделі безпеки, які зараз починаються, критично важливі три моменти. І я вам їх порахую як на пальцях. Перший момент – чи будуть вони сталими? Це означає, чи будуть вони триматися після наступних виборів в Штатах, в ЄС. Чи будуть вони зафіксовані там як меморандуми, як політичні заяви, декларації. Або це будуть зобов'язання, і це будуть юридичні зобов'язання, які зафіксовані двосторонніми угодами або законами в Штатах і в Європі. Другий момент – це достатність. Достатність стосовно того, а врешті-решт, а що таке стримувати Росію? Ми, звичайно, можемо отримувати, що нам дає Захід, можемо отримувати, що ми хочемо. Не того, не того, як ми розуміємо, не буде. І істина завжди десь посередині. Так от це посередині і має бути погоджено і обговорено з нашими союзниками. І це має бути наша участь в новій стратегії стримування Росії. Ну і третє, і основне, чи це будуть якісь декларації або зобов'язання, або там будуть елементи саме гарантії, оскільки поки що про гарантії не йдеться. А ми знаємо, що Штати гарантують безпеку, наприклад, японцям або Південній Кореї, яку іноді люблять тепер порівнювати з нами, з Україною, хоча я вважаю, що це порівняння багато в чому недоречно. Або з Тайванем навіть. Тайвань хоча і не має статусу країни, але закон та в Штатах існує про Тайвань, і про допомогу, і про оборону, і так далі. От ці три питання, вони фундаментальні. Якщо Захід піднімає ставки по всіх трьох, то Путін, звичайно, має залізти в свою нору і відсиджуватись далі, і якось владнати. Але якщо Захід буде намагатися також домовитись, і, як ви сказали, кволо домовитись, то Путін буде відчувати, що у нього все добре, поїде домовлятися з китайцями про нову стратегію і так далі, і так далі. Тобто ми знаходимося, якщо хочете, дуже близько до Рубікону. Ще не на Рубіконі, а вже дуже близько до нього в безпековому сенсі. І цей безпековий сенс важливий не тільки для нас, він критично важливий для Заходу.
Я боюся, що якраз декларації можуть замінити прописані чіткі зобов'язання, якщо ми говоримо про гарантії безпеки для України. І от ви, по суті, почали відповідати на моє наступне запитання. Я намагалася, так, знаєте, не засмучуватись, коли читала Wall Street Journal, в якому йдеться про те, що серед країн G7 немає зараз спільної думки щодо того, наскільки детальними мають бути ось ці зобов'язання перед Києвом. До речі, бачите, вони вживають слово «зобов'язання», принаймні в перекладі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто готовий на те, аби дати нам якісь чіткі декларації саме у форматі зобов'язання, якихось кроків конкретних? А хто готовий говорити лише про декларації для нашого захисту?
Дискусія продовжується, і це має бути колективна думка колективного Заходу, інакше це все не прокатить. І якщо там не буде саме гарантії безпеки, а поки що налаштування наших союзників і партнерів в тому, щоб відсунути це питання. Я свідомо кажу про це, не з'їхати з нього, але відсунути його в часі. Але це робить нашу ситуацію реальним викликом, оскільки Путін прекрасно розуміє, що у нього не так багато часу, що Росія в сьогоднішній реальності слабше, слабше технологічно, демографічно, економічно, та й в військовому сенсі. Але в військовому сенсі Путін намагатиметься розкочегарити свою військову машину і подолати все те, що він втратив в результаті нашої війни. Тому, звісно, йому дуже і дуже критично потрібно, щоб у нього була певна пауза. І для нас зараз дуже важливо, щоб були реальні гарантії. Вони можуть бути двосторонні, знову-таки, вони можуть бути з ядерною парасолькою, вони можуть бути в автоматизмі заходів, які будуть застосовувати наші партнери. Але оця трійця, от така, вибачте мені таке <laughs> певною мірою богохульство, якщо хочете, свята трійця, вона має обов'язково бути дотриманою. Тобто в тому, що ми погоджуватимемо будемо з нашими партнерами, нам критично потрібні елементи гарантій, а не зобов'язань. Нам критично потрібна сталість, щоб ці зобов'язання були не на якийсь виборчий цикл, а на перспективу. І нам потрібен принцип достатності стримування, чого поки що ми, на жаль, як ви розумієте, не маємо. І без цього нічого працювати не буде.
Пане Павле, коли ви зараз говорите про те, що Путін хоче паузи, я чомусь згадала цитату одного з військових аналітиків, який насправді не так часто дає коментарі, але він висловлює таке припущення, що імовірність рецидиву війни зростає незалежно від того, як закінчиться ця війна. І тому я вас запитаю, ви би погодились з цією тезою?
Так, я вважаю, що Путін особисто і значна частина російської еліти, звісно, не вся, вона поставила перед собою задачу утримання цього режиму, і цей режим може бути утриманий тільки і виключно, якщо Росії, точніше сьогоднішньому режиму, вдасться зруйнувати Україну і українську державність. Вони вважають, що це умова недостатня, але тим не менше необхідна. Це їх фундаментальна точка зору. Вони прекрасно розуміють, що тільки результат сьогоднішньої війни путінський режим не зруйнує, але він <laughs> запустить процес до точки неповернення. І Росія сьогодні слабша. Тобто це те, що я чую не тільки від тих, кого я поважаю на Заході, політиків, експертів, журналістів. Це те, що я чую там в майже щоденному спілкуванні від індусів, китайців, індонезійців, бразильців. Тобто тих, хто дивиться на ситуацію зовсім з іншого кута. Але це не означає, що значна частина незахідного світу, домінуюча частина, а також Захід на сьогодні готовий піднімати ставки так, щоб відбулася дестабілізація Росії. На жаль, значна частина Заходу, вона хоче дуже поступового, контрольованого процесу, який буде неболючим. Я підкреслюю саме це слово для Заходу, для того, щоб західна система залишалася стійкою, як вони її оцінюють, і для того, щоб Путін, а через нього китайці, не змогли тестувати червоні лінії Заходу. Але я вважаю, що червоні лінії потрібно відсувати, а не давати тестувати. І навколо цього зараз іде дуже непроста, на жаль, дискусія на Заході. І іноді перемагає наша точка зору, а іноді, на жаль, домінує точка зору тих, хто хоче якимось чином пропетляти і потім подивитися, а що буде потім. От ця логіка, а що буде потім, яка визначала всю західну політику в останні плюс-мінус 20 років, вона вже вийшла їм, так акуратно скажу, оскільки ми в етері, не тим місцем, але тим не менше прихильники цієї політики є. І зараз на Заході піднімають голову ті, хто кажуть, а давайте якось все ж таки домовимося, оскільки Росія в перспективі не буде такою небезпечною, вона все одно занепадає, а Україна все одно буде її стримувати. А нам це потрібно до глобальної геополітичної картинки. А такі, як Папа Римський, ще поговорять про якусь імперську велич, про Петра І і Катерину.
І про те, що необхідно на них рівнятися. І проблема в тому, що вони ж не продукують якісь російські наративи, це те, що вони особисто думають. І це означає, що поки що ми їх не дістали з нашою логікою, а це потрібно зробити. Так що у нас роботи на наступні місяці сверх голови.
Та, Росія вкладалася і просувала свої наративи дуже довго про свою велич, і це стало частиною світогляду багатьох, на жаль, тут я з вами погоджуся. У нас не так багато часу, і є буквально ще кілька важливих тем, які хотілося б з вами обговорити. Історія з виборами в Україні під час війни. Сенатор США від республіканців Ліндсі Грем, він сказав, що вітає готовність президента Зеленського зробити це, так, і закликав союзників Києва надати необхідну підтримку для цього. Ідея цих виборів, на думку фахівців з виборчого права, це суцільні загрози для України. Чому, на вашу думку, пане Павле, ці голоси все одно лунають, і чому президент підкинув їм ось таку, знаєте, поживу для дискусій?
Ну, я думаю, що це своєрідний тролінг. Це якраз той випадок, коли <laughs> тролінг, я вважаю, позитивний. Ви будете зараз посміхатися, але я скажу, що як існують три фундаментальних питання для нашої моделі безпеки, так існують три фундаментальних виклики. Є, звісно, похідні, але три фундаментальних виклики для виборів. Ми можемо, звичайно, тут поговорити, 83 стаття Конституції, яка є юридична інтерпретація, але якщо говорити про вибори, вони мають підтримуватись домінуючим в суспільстві таким наративом, тобто суспільство має хотіти цих виборів і розуміти, для чого вони потрібні, а цього я аж ніяк не бачу. Другий момент, ми маємо не дозволити використати ці вибори Росії для того, щоб у нас створювалися дискусії, які нас послаблюють, а не зміцнюють, не посилюють. Але дискусії самі по собі демократичні, вони класні для країни і для суспільства. А дискусії, які будуть в результаті цих виборів, можуть нас зовсім-зовсім послабити. Ну і третій фундаментальний виклик, чи будуть ці вибори вільними і чесними, чи зможемо ми забезпечити, що вони будуть вільними і чесними. Для українців є декілька цінностей, якими ніхто не готовий пожертвувати. І от для мене це свобода і справедливість. І це якраз відповідає <clears throat> те, що вибори мають бути вільними і чесними. Ми показали світові, що ми це можемо, що у нас тут є прогрес.
І якщо ми один раз завалимось, не дай Боже, оступимось, не врахуємо, як проголосують всі військові, як проголосують всі ті, хто поки що вимушений залишити Україну або залишити свої домівки, як врахувати, як вести агітацію, і ще море питань, які визначають для нас, для розуміння в нашому суспільстві, чи можемо ми зробити вільні і чесні вибори. І для мене це питання зараз, чи послаблює ця історія Україну, чи посилює. І я поки що, я відкритий до дискусії абсолютно, але я поки що бачу, що ця історія послаблює.
Погоджуся. У нас лишається хвилинка, пане Павле. Я коротке запитання поставлю і попрошу коротку відповідь. Путін хоче затягнути цю війну, Захід хоче, аби повільно все це розвивалося, вони могли контролювати, зокрема, і розпад Російської Федерації. А на вашу думку, поява чорного лебедя в усьому цьому, вона можлива?
Можливо, і навіть декількох. Оскільки у нас залишається 30 секунд, я <laughs> уж не буду <laughs> якось, колись окремо поговоримо, але 100% можливо. Пригожинська історія – це один такий лебедь, але це скоріше на цей птах на лебедя точно не тягне. Але в майбутньому це може бути. І це може бути те, на що ніхто не очікує. Це може бути дійсно речі, які ірраціональні і нелогічні. І я вважаю, що лінійною ця історія, як багато хто хоче з менталітетом, а давайте все застрахуємо, точно не буде.
Дякую вам надзвичайно. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Ми за кілька хвилин почуємо свіжий випуск новин на Радіо НВ, а тоді я повернуся до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.